Всім привіт! З вами Альона Музика. Попереду черговий випуск новин великої червоно-білої родини Кривбас, де ми підбиваємо підсумки виступів наших команд за минулий тиждень. Зустрічайте! Kryvbas News! Гравці Кривбасу презентували новий патріотичний трек. ЖФК «Кривбас» закріплюється на вершині чемпіонату. Чотири червоно-білих дербі у шостому турі дюфлу. Це все і, звичайно, ексклюзив очікує на вас у цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Минулими вихідними відбулися матчі шостого туру Вищої ліги дюфлу. Команда Академії Кривбас та УФК «Кривбас» у звітному турі зустрічались між собою у червоно-білому обласному дербі. Одна перемога за криворіжцями, три за дніпрянами. Кривбас Ю чотирнадцять здолав УФК «Кривбас Ю чотирнадцять вдома два один. А УФК «Кривбас Ю п'ятнадцять, Ю шістнадцять та Ю сімнадцять перемогли однолітків з Кривбасу. Відповідно, три нуль, два нуль, п'ять два. Нагадаємо, усі вісім команд червоно-білої родини мають хороші шанси на вихід зі своїх груп дюфлу у плей-офф.
Грали сьогодні з дуже непростою командою, котра сповідує такий більш силовий футбол, грає за рахунок середніх довгих передач та за рахунок бійцівських якостей. Готувалися, знали, як вони грають, але, на жаль, допустили дуже багато помилок.
Маємо другу перемогу поспіль на старті. Жіночий Кривбас Ю п'ятнадцять знову перемагає. У другому турі дівочої ліги України команда Дениса Мацебури у вольовому стилі здобула виїзні три очки проти одеського ЖФК Сістерс Ю п'ятнадцять. Успіх червоно-білим забезпечили точні удари Дар'ї Колодій, в активі якої дубль, та Софії Козішкурт. три один. Молодчинка. Кривбас Ю дев'ятнадцять готується до наступного календарного матчу юнацького чемпіонату в одноразовому режимі на клубній базі. Команда має паузу через міжнародні матчі збірних. Тренерський штаб наших юнаків вирішив не проводити спаринги на минулому тижні, а обійтись тренуваннями. Ю дев'ятнадцять готується до виїзної гри проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Ю дев'ятнадцять, яка відбудеться у прийдешній четвер. Головна команда жіночого Кривбасу минулого тижня провела два матчі вищої ліги. одинадцятого жовтня у п'ятому турі Поліна Янчук і компанія у рідних стінах в кінцівці дотиснула десятиразового чемпіона України «Житлобуд один». чотири один. У першому таймі команди обмінялись забитими голами вже у дебюті. У другому таймі перевага Кривбасу була відчутною, та в останню десятихвилинку ми забили одразу три голи. Мусунго, Махіра та гол у власні ворота.
Так вийшло, що нам поставили пенальті і рахунок був один один. Ну, в другому таймі ми вийшли, ми, тренера нам підказали, що нам краще зробити, підправили нас. І Можна сказати, ми на, на останніх п'ятнадцять хвилин все вирішили.
А вже за два дні Кривбас грав у дев'ятому турі в Умані проти «Пантер». Більше половини тайму господарки тримали нулі на табло, аж поки червоно-білі таки не забили перший м'яч. Поліна Янчук після передачі з флангу від Віолети Тян розстріляла ворота нуль один. У другому таймі гості втілили свою перевагу ще у два голи. Янчук оформила свій перший хет-трик у поточному чемпіонаті. три нуль. Ж Ф К «Кривбас» впевнено перемагає та закріплюється на першій позиції.
В цілому контролювали гру, володіли м'ячем, создавали моменти і, ну, заслужено перемогли.
Вдалося забити три м'ячі, можна було і більше, але раді, що гра вдалася.
Перед початком матчу проти Житлобуду один стадіон аплодував капітану Кривбасу Ірині Кочнєвій, яка вирішила завершити професійну кар'єру футболістки. одинадцять років у футболі, двісті тринадцять матчів, п'ятдесят дев'ять голів, Ліга чемпіонів, збірна України, виступи у Франції. Яскравий шлях, який завершено. Ж Ф К «Кривбас» вдячній Кочнєвій за внесок у розвиток клубу. Переходимо до новин про жіночий Кривбас два. Минулої неділі наші дівчата здобули третю перемогу у сезоні першої ліги. Підопічні Дениса Мацабури переграли гостях Жайвір з Черкаської області чотири нуль. Кароліна Краскова відзначилась дублем і ще по голу забили Вікторія Дудник і Анастасія Швець. Кривбас два наразі йде у таблиці четвертим. Нападниця Ж Ф К «Кривбас» Поліна Янчук отримала виклик до студентської збірної України. Наша жіноча національна команда зіграє у Китаї на чемпіонаті світу серед студенток, який триватиме з двадцять першого по тридцять перше жовтня. Суперники синьо-жовтих на груповому етапі команди з університетів Франції, Таїланду та Бразилії. Бажаємо успіху! Дві гравчині Ж Ф К «Кривбас» чотирнадцятого жовтня зіграли за збірну України Ю сімнадцять у першому матчі першого раунду кваліфікації до Євро двадцять двадцять чотири Ліги А. Анна Авраменко відіграла проти однолітків з Німеччини усі дев'яносто хвилин, а Анастасія Жигадло вийшла на заміну на сімдесятій хвилині. На жаль, німкені перемогли п'ять нуль. І якщо для Жигадло це був вже шостий поєдинок за збірну, то для Авраменка дебют у складі національної команди. Ганський новачок Ф К «Кривбас» Прінс Квабена Аду прибув до розташування клубу. двадцятирічний нападник вже приєднався до криворізької команди та провів перші тренування з партнерами. У Кривбасі Прінс буде виступати під номером вісімдесят. Нагадаємо, контракт підписано строком на чотири роки. Ласкаво просимо до червоно-білої родини.
Я буду робити усе залежне від себе, щоби приносити вам радість та позитивні емоції.
It's, we will work very hard for them, yeah, and everything is gonna be so they should come in numbers to come and support us, and we'll get the results we need, yeah.
Ми будемо працювати старанно, щоб отримати бажаний результат. Впевнений, що разом нам вдасться досягти нових вершин.
Велике інтерв'ю з Прінсом вже у нас на каналі. Посилання ось тут. Кривбас заповнив паузу у чемпіонаті, зігравши в суботу на клубній академії двосторонку у форматі двох таймів по тридцять хвилин. Команда у зелених маніжках протистояла білим та впевнено перемогла. За зелених відзначились Приходька, в активі якого дубль, Дібанго та Кожушко. У білих єдиний гол ефектним ударом здалеку забив Близніченко. чотири один, п'ять голів у внутрішньому спарингу та головне, команда отримала необхідне фізичне навантаження та у доброму гуморі готується до «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Футболісти Кривбасу Дмитро Хомченовський та Андрій Понедільник презентували другий спільний патріотичний трек «Називайте нас бандерами».
Називайте нас бандерами, не москалями, скільки ви не тужтеся, перемога тут за нами. Ми насипаємо, біти у нас уже готові. Ми наступаємо, бійці у нас на поготові.
На створення пісні хлопців знову надихнула визвольна боротьба українців проти орків. Автором біта є Хомченовський. Понедільник написав та прочитав текст. Слухайте та завантажуйте трек на офіційних платформах. Посилання ось тут та в описі до цього відео. Одразу троє гравців Кривбасу увійшли за підсумками десятого туру У П Л до символічних збірних різних інтернет- та ютуб-видань. Журналісти відзначили гру оборонця червоно-білих Івана Дібанго та півзахисників Джихада Бізімано і Кліма Приходько. Так тримати, хлопці! До речі, Дібанго – лідер серед гравців Кривбасу за кількістю згадувань у пресі в цьому сезоні. Це восьмий виклик камерунця до символічних збірних. Кривбас висунув пропозиції щодо покращення якості суддівства на зустрічі в онлайн-форматі між представниками клубів У П Л та кураторами арбітражу. Учасники обговорили ряд спірних моментів останніх матчів У П Л. З боку ФК «Кривбас» було запропоновані конкретні кроки вирішення проблемних моментів, щоб зробити роботу комітету арбітрів більш відкритою. Чи прислухається футбольна Феміда України до побажань нашого клубу, покаже час. До ексклюзивних новин. Наступний домашній матч в У П Л Кривбас проведе у дванадцятому турі проти Дніпра один. Стала відома дата принципового дербі. Це субота, двадцять восьмого жовтня. У нас є приємна новина. Перші десять вболівальників, які подивляться випуск Kryvbas News, мають можливість придбати благодійні перепустки на цей цікавий поєдинок. Переходьте за посиланням ось тут. ФК «Кривбас» тепер і у популярній соцмережі Viber.
Ми не зупиняємося і хочемо бути ще ближче до наших вболівальників. Підписатися на офіційну сторінку червоно-білих у Вайбері можна за посиланням в описі до цього відео. А тепер до підсумків конкурсів минулих випусків. Ми задавали вам два питання. Перше. Як називається досягнення у футболі, коли гравець однієї з команд забиває шість голів в одному матчі? Друге. Назвіть матч та його рахунок, після якого Кривбас вперше в історії у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році гарантував собі бронзові нагороди вищої ліги. Маємо трьох переможців. Це Микола Бережний, Сергій Мачинський і Андрій Рубан. Вітаємо! Ви виграли призи від фан-шопу еф ка «Кривбас». А тепер час наступного питання. Назвіть ім'я футболіста Кривбасу, який двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року зіграв у переможному пам'ятному матчі проти Шахтаря, та який наразі продовжує працювати у клубній структурі. Традиційно оберемо двох переможців, які отримають призи від фан-шопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватись на офіційну сторінку нашого фан-шопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз!